Привіт, малята! Сьогодні нам потрібно допомогти хлопчику та ознайомити його з такою характеристикою предметів, як вага. Довкола нас безліч різних предметів, і кожен з них має вагу. Давайте разом з вами спробуємо визначити, який предмет легший, а який важчий. Для цього ми з вами скористаємось ось такими вагами. Якщо предмет буде важкий, то чаша ваги опуститься вниз. А якщо легкий, то чаша знаходиться вгорі. Пропоную зараз спробувати і правильно покласти предмети на ваги. Як ви гадаєте, гиря важча чи легша? Вірно, тому ми покладемо її на чашу, що знаходиться внизу. А пір'їнка яка? Так, вона легка, тому вона буде на іншій чаші, що вгорі. Зараз перед вами два круглих предмета. Давайте порівняємо їх за розміром. Який предмет більший? Вірно, кулька більша. Але чи кулька важча від кавунчика? Ну, звісно, кулька легша. А кавунчик буде важчий. Отже, вага малята не залежить від розміру. Предмет може бути більший, але легший. Перед вами цеглинка і губка. Давайте оберемо важчий предмет. Молодці! Це, звісно ж, цеглинка. А легшим буде що? Так, легша губка. А ось зараз спробуємо порівняти вишні. У відрі скільки вишень? Вірно, багато. А поруч знаходиться, так, лише одна вишня. На вашу думку, що легше? Одна вишня чи багато вишень?
Правильно, одна вишня буде легша. А коли таких вишень багато, ціле відро, вони будуть важчі. Подивіться уважно, малята. Ось один листочок, а поруч книга, що має багато таких листочків. Що буде важчим? Вірно, важчим буде книга, тому ми покладемо її на чашу, що знаходиться внизу, а листочок буде легшим. Ми добре з вами провели час. І хлопчик зрозумів, що його м'яка іграшка легша за справжнього його песика. Дякую вам, малята. До зустрічі!